Казати, щоб ви написали в коментарях, е, що потрібно, щоб відкрити ось це ось. Тому що супер батіг. Я не знаю, як його відкрити і чому його не можна відкрити, і ось це щось не можна. Всім привіт, любі друзі! І сьогодні ми будемо продовжувати грати в The Escapists два. Так, ну я потроху тут виконую завданьки. І... О! Так, тепер комусь там мені потрібно аж десь туди віднести. Добре. О! Ось чувак вже розумний, вже мені щось може продати. Крутяк, добре. Так, і ось так. Це виконано. Ось якась є завданька. Ну, типу, потрібно якісь інструменти нарити. Давайте спробуємо, але що це взагалі потрібно зробити, я не добув. А ні, підсказка є, і ось я до неї вже дійшов. Так, і по ідеї зараз... Опа! Так, і зараз йдемо відмічуватись, типу, і віддаємо. Так, крутяк, тепер де це? Ось ти. Ні, це не ти, а де ти? Давайте всі встанете швиденько. Ось це ти. Та ні, не ти. Ось ти. Так, а ух ти, в тебе відразу ще якась завданька. Ну, придбати якісь інструменти. Давайте спробуємо, можливо, вийде. А, ну, вон помітка, відразу йдемо туди, що встигнемо. І це ще й на цьому поверсі. Та зараз буду, не бійтеся, сподіваюся, там нічого такого не буде, що не можна перенести. Так, крутяк, гітара якась. Так, про всяк випадок запам'ятаємо, куди нам йти. І крутяк. Так, і тепер далі ласто. Ну, коротше, знову потрібно щось е- знайти. Так, і тепер нам сюди. Так, там якась стрілянина, а нам сюди. Зараз заберемо інструмент, який нам... Ага, так, мені сюди. Або сюди. Ну, швидше за все сюди. Так. Добре. Пігнав я тепер йому повертати. Так, і ось цей чувак. Тримай! І що ти, і ти все. В тебе вже завданьки закінчились, типу. Так, давайте інших тоді. Стоп, чи я взагалі не взяв завданьку, я ж наче правий. Так, що ось це? Це... Е... Дати книгу. Книгу, а де я візьму книгу? Давайте шукати книгу. Так, а що мені потрібно з ось цим офіцером зробити? О, давайте я візьму ось цей молоток, нехай буде. Добре? Так, ну, в принципі, якщо цей молоток працює так, як я думаю, то тоді нам потрібна лялька, яку я, мені здається, вже робив.
І ось тут ось є така діра, пробити, можливо, це типу каналізація, і, можливо, ми тудою зможемо втекти. Ну, тому ми, коли я зможу, тоді я спробую. Ага, так, ну добре, я подивився, то мені там порекомендували якби прибити охоронця. Коротше, потрібно буде ось цією штукою прибити когось, якогось офіцера чи хтось там одного, і забрати в нього форму. Добре, до зустрічі, коли я його буду бити. В принципі, я знаю, як я його приб'ю. Да блін! Бий же ж! Є. А форма де? А, мені форму залишили чи що? Будь ласка, скажіть, що так. Белі. Мені здається, мене прибили, тому що я щось лишнє захватив з собою. Блін, і ніхто цікавого нічого не продає. Я нарив, що я зроблю, я ось собі кастет склепаю. Так, ну, скажу ось так. Я знайшов е, форму ще одну. І назбирав собі на ще одну палицю. І зробив кастет, але щось я кастету і після останніх раз, останніх спроб я не довіряю. І ось що можна зробити з цього, з форми. Зараз спробуємо зчитерити. Так, я медик, я медик. А, блін, я кудись не встиг. Ну, то й добре. Так, все забрали, все, ви мене не знаєте, я вас не знаю. Так. До якого ді... Так, ну що ж, ось є той, той, якого я бив. Так, все. І тепер йдемо пробувати втекти. І тепер вже потрібно робити ось так. Все. І чекати, чекати і ще раз. Ой, блін, чекати, чекати і ще раз чекати. А я не можу його ламати. Що за лайно? А, от бляха, це не цей молоток потрібно, а де той взяти я не добув. Ну, коротше, схоже на те, що я ще тут надовго. Там цю величезну місію потрібно зробити. Здається, я навіть знаю, яку місію, і мені для цього доведеться. Все, і ось тут десь хтось з них має бути, типу, якась місія, якесь щось між молотком та наковальнею, чи що, щось таке. Ой, бляха, муха, Що, де? Я був вибрав той квест, що потрібно принести книжку. Це цей квест, там потрібно ще багато різних квестів е, пройти для цього. Ну, повернуся, коли знайду ту людину. Так, ну все, я допетрав, я вже це зробив. Е, коротше, це потрібно було прибити того мужика і стибрити в нього ось це. Я ще в нього форму не знаю <laughs> навіщо, але прихватив. Коротше, тепер ось цю книжку потрібно он там комусь віддати. Там якась дівчина, ось, якщо... А ні, десь тут біжить переді мною. Ось. Ось ці чи ось цьому потрібно віддати. Зачекай. Бляха, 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 де це Ніко? Бляха, муха, мій кастет, я забувся про нього, повернусь, коли повернусь. Мені все одно, в принципі, той кастет вже був не потрібен. Можливо. Так, все я виконав. Так, тепер що ти ще даєш мені, яке завдання? Тут аж вісім завдань потрібно. А, по п'ять гривнів, йоли-пали, п'ять гривень за одну завданьку. І ще й вони важкуваті. Справа в тому, що після інциденту з викраденню книгою е, на мене... Ага, за ним, коротше, стежать охоронці, тому мені потрібна ваша допомога, будь другом і зроби щось для мене, е, чи не так. Тоді найкраще е, змити його в унітаз, коли ви отримаєте його з локальної мережі. Що? Не зрозумів нічого, але будемо зараз розбиратися. Так, для початку потрібно взяти. А, і мені все показується. А, добре. Йоли-пали, я думав, буде важче. Зачекайте, ні, мені здається, це ось цей. Так. Напильник. А, це потрібно просто цей напильник. Тьфу ти, йоли-пали. Коротше, це, типу, я так розумію, за ним слідкують і через це я маю викинути напильник. Тьфу ти, йопсель, дропсель. Просто змити його. Все. Добре. Так, а тепер потрібно знову того чувака знайти і... Ніко його звали, так. Знати б, де він, і проходити далі його завданьки. О, зараз якраз буде перевірка, і тоді я розпочну ще одну завданьку. Коротше, зустрінемося, коли або я її пройду, або коли я її буду брати. Так, і тепер знову перевіряти, що це за завданька. Я трохи переживаю за інших ув'язнених. Мені здається, вони хочуть заподіяти мені біль. Е, чи не могли б ви мені зробити щось, щоб захистити себе? Е, скажу чесно, я вже знаю, що це потрібно... А! Е, е, заподіяти мені біль, але я е, стаю занадто старим для традиційного кулачного бою. Я знаю, це, коротше, потрібно зробити... Я так розумію, коротше, це ми завтра зробимо. Що ти там рийся? Йди звідси. Чи можливо... А, все ж таки ось. Ну, я не встиг, вибачаюсь.
Так, і це є крутяк. Тепер останній інгредієнт залишився. Тепер до нього потрібно якось дібратися. Як же ж добре, що тут можна ось так просто зробити і все. Ем... Ем... А... Що? А як я туди маю дібратися? Алло? Ну, типу. Ну ось бита. Фу! Тобто це я міг це вже давно завершити. Чи що? Тепер знову потрібно ту мимру знайти, яку ми це повинні віддати. О, ось вона. Зачекайте, так було же ж. Було же ж три! Нічого не зрозумів, пішов це робити. Так, книжка є. Так, а тепер потрібно прибити офіцера. На цей раз, сподіваюсь, буде краще. Бляха, він пішов туди, куди я не дістав. Бляха, й дуже довго ще він в тій сраці світу буде ходити. І, і він не сюди йде, зашибісь. Він он став, стоїть, чекає. Йоле-пале, він знову пішов кудись гуляти. Може, ти підеш до мене, будь ласка. Так, та невже він йде. Він ще й сюди йде? Ура, на кінець! Тепер чекаємо, доки він зайде в таке місце, де я його зможу прилупити. Та ну ти серйозно. Так, давай йди в якусь кімнату, я тебе приб'ю і все, на цьому завершимо. О, та невже. Та йо-майо, ну чому ти туди пішов? Я тебе дістану, собако. То чому ти не б'єш його? А, він оборонятись вміє, йоли-пали. Потрібно буде і мені спробувати обороняти. Так, ну биту я вже зробив. Опача, а він йде сюди, тобі гаплик, мужик. Зараз тільки хай всі остальні смотаються звідси трішки. А ну скільки в тебе хп? От блін, сотка. Давай. Є. Так, книжка. І форма не, не помішає мені. Коротше, мінус <coughs> це все, що в мене є. <clears throat> Сподіваюсь, книжку не заберуть і одяг. І, звісно, мене вкар. Тепер ще й з песиками, йоли-пали. Я про охоронців, вон песик сидить. Сидів. Ну, саме головне, що книжка на місці. Йоли! Так, тримай. І тепер що це далі? Я не пам'ятаю, що це далі. Зараз глянемо. А, а далі це скрафтити цю битку чи що. Зараз будемо дивитися. Ну, якщо я не помиляюсь, то минулий раз. Стоп! Я не взяв е, цю замовлення. Так, щось ось тут, сподіваюся, це на цьому поверсі буде воно. А, блін, це тільки винищити цю. Далі вже буде скрафтити ту битку чи що це там воно, йоли-пали.
Так, Ніко, іди сюди. Де це ти там? Та чому я це не можу відкрити? О! Так, і тепер відразу розпочнемо з віци поки що. Що ти хочеш? Іди у дупу, я вже відмітився. Добре, піду в інше місце. Так, тут перша частина, я так розумію, на іншому поверсі буде друга. І вже в тому місці третя. Ні, я краще ось сюди закину. Відмітю і заберу. А, не тут. Серйозно? Тепер точно і заберу. Так, і тепер ластове залишилось. Блін, на цей раз дякувати Богу, що воно не так заспавнилось, як минулий раз. Тому що я б його ніяк не знайшов би. Так, це ж на цей поверх, якщо я не помиляюсь. Ні, це сюди. Або сюди, або на одну вище. Сюди, єбой! Сюди. Так, а тепер де це ти там, та дівчинка, чи хто це там? Тепер потрібно знайти і знайду її. А, а вона ось тут. Ось ти де. Так. А тепер що ти нам задаєш? Що виконувати потрібно? Е, назвіть із цією зброєю. А, навіть із цією зброєю, але я все ще хвилююся через пару недоліків у цьому суглобі. Хе. Е, ти виглядаєш сильним і м'язистим. Чи не могли б ви завдати болю комусь за мене? Та давай. У мене вибору немає. Так. Ем, що потрібно? Ага, когось там прибити. А для цього мені потрібно свою битку. Чи щось тому подібне. Наприклад, кастет. Непогана штука. Мені, в принципі, вистачить. Ну, дивлячись ще й цей... Блін, ну куди ти пішло? Десь пішло в дупу світу і мені чекати його, доки воно звідти вилізе. Ну як же ж я до нього долізу, он ходить з шваброю. Ось. В сенсі, за що? Мене за щось бити почали? Не зрозумів. За що? Мінус кастет, бля. Блін, та падлюка ходить по моєму поверху зараз. Блін, мені пошвидше потрібна якась битка, якраз ідеальний момент, щоб її виробити. Все, в мене не вийшло, я не встиг. Давайте спробую бити ось цю фігню його прибити. Ух ти ж ніг! Давайте спробую її ж зброю, якщо так можна сказати, виробити. Вона мене цією шваброю била, я її теж цією шваброю буду бити. Чи його я не добу, хто це там. Ось воно. А ну, яка в тебе сила? По п'ятдесят все. Так, давайте зараз кудись десь, десь зайдеш за куточок, і я те там перестріну, добре? Тільки пошвидше, бо зараз буде перекличка і нічого в нас не вийде. Давай газу, швидше йди, задовбуло. Так.
Ти куди, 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 куди? Та стій, стій, ну бляха, стій! Є, крутяк. Так, яка наступна завданька? А зараз і дізнаємось ось. Да йо-моє, ось Ніко. Так, відразу перекладаємо і беремо. Будемо розбиратися по ходу справи. Так, я пішов розбиратися. Йопсіль, дропсіль, це опять треба копа прибити. Ну, це вже, мабуть, не сьогодні, але он я його бачу, він ходить. Хоча, в принципі, дивлячись, куди він заходить. Ну, ні, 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 все. Завтра. Блін, за мною поставили наглядача, схоже за те. Ось цей лушпень за мною бігає вже далеко. Ну, давно. Там ходімте, відмітимось, і потрібно того копа прибити і забрати в нього ту кляту книжку. І ще й, бляха, скільки плюсів цієї швабри. Блін, муха, вона цей, через металошукач можна спокійно ходити і не буде ніяких проблем. Не то що з тою биткою. Да й наче б'є вона непогано. Ну, приблизно так само. Так, а ну гайда, братанчику, ось цей ось. Пішли десь за куточок. Я тобі теж по башці настукаю і все. Ага, тобто ти так вирішив, так? Давайте ризикнемо. Чимчикуй сюди, дурнику. Давай. Я нічого не брав, я тут не при ділах. Та ні, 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 ні. Бляха, ні. Бляха, муха, ні. Я книжку просирати не хочу, ні, віддовбіться всі. Відчепіться, я заникаю книжку і все. Будь ласка, ні, не вбивайте, не вбивайте, не вбивайте. Я на секундочку зараз закину книжку і можете мене вбивати хоч скільки вам влізе. Книжку це, це і це. Пішов в баню. Баню, йди ти, скотина. А де твої друзі? Я хочу з ними ще й пофайтитись. Якщо це можна назвати пофайтитись. Так, тепер потрібно буде занести цю довбану книжку і некстове завдання. Блін, а це ще одне залишиться схоже на те, чи що? Але це дуже круто. Це занадто круто. Я, до речі, думав, що ця серія буде коротка, але, в принципі, нормально. Зараз заодно відмітюсь в їдалці і віддам книжку, імба. Так, де це це Ніко? Я Ніко не можу впізнати. А ось Ніко. Є імба. Так, Ніко відразу давай. Е, фоткати, фоткати завданьку у...
Так, все є, і тепер зараз будемо дивитись, що. Схоже на те, що знову когось бити, зашибісь. А кого? А, і ще й ще одного офіцера. Зашибісь, зашибісь. Це дуже круто, але... Зашибісь. Ось це все мені потрібно прибити. Ось хода, хода, ось, ось це. Давайте знову, це, це, чи це ти, чи це не ти. Давай ти зайдеш десь за якийсь куточок, я тобі дам по спині і все. О-о-о-о-о. Сюди підходить. Да ні, куди ти вийшов? І тут ще один. Та йолип. От бляха, мені гаплик. Блін, а в мене швабру заберуть чи ні? Будь ласка, скажи, що ні. Я їм віддобіться. І зараз дізнаю. Будь ласка, не забирай. <gasps> Не забрали швабру, імба. Так, потрібно буде знову цього лушпня знайти, тільки на цей раз вже прибити. О, він якраз десь тут бігає. Блін, ну не кажіть, що він буде стояти он там зверху. Ні, ну це ж капець. Я вже хочу сьогодні тікати. Дайте мені цього лушпня прибити і все. Я, наскільки я правильно розумію, так, це ластове завдання. Ось він стоїть переді мною, лушпень. Він же зараз відрегениться, в нього чотирнадцять хп. Давайте швидше звершуйте вже цю перевірку, перекличку. Йолипали, сімнадцять, вже вісімнадцять. Так, зачекайте, а це ж мені його просто виробити потрібно, так? Так. Чому я раніше цього не зробив, навіть не знаю. Так, по ідеї, я всі завданьки виконав. Хе, воно його принесли. Але я знаю, що там мені віддадуть, точніше віддасть Ніко. Тому я краще до неї зараз підходити не буду. Я підійду, коли вийдемо з цього місця, тому що тут багато металошукачів. Бляха, ну ні! Це ж Ніко була. Так. Будь ласка, ні. Скажи, що це була не Ніко. Скажи, що ось Ніко. А де Ніко? Мені потрібна Ніко. Ось Ніко! Ось Ніко! Так, стоп. Блін, це було передостаннє схоже на те. А ну, що це за завданько? Так, я повернусь, коли прочитаю, що це за завданька, а поки що я її вибираю. Йоли-пале. Коротше, можна навіть і не читати, треба йти просто збирати речі. <laughs> Сподіваюсь, дуже важко прям не буде. Так, це не сюди, це нам на поверх. О, вільний час. Ім... Так, ось скотч, далі. Батіг якийсь, йоли-пали, це ще що таке? Так, і по ідеї ластове, якщо воно... Так, все.
Е, що потрібно зробити? Е, крафт супер... А, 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 а якщо я не можу його скрафтити, що мені робити? І чому я не можу скрафтити? А, в мене інтелект, типу, закінчився, мені, в мене інтелекту мало. Добре, зараз закину все в свій... Блін, я сподіваюся, встигну. Мені здається, до наступного дня. Хоча, можливо, і підвезе. Тут потрібно, якщо що, сімдесят ін- інтелекту, як мінімум. У мене з самого початку я його, якщо пам'ять, ну, якщо я не помиляюсь, то сі... сотка була. Так, все, до сімдесяти рівно добили і пішли відразу крафтити. Сподіваюся, я зможу крафтити, скрафтити те, що мені потрібно. Тому що я хочу якнайшвидше звалити з цієї тюрми. Так, а ну. Сподіваюся, зможу це скрафтити. А чому я не можу скрафтити? Де мені креслення це відкрити? А як їх відкрити? Хм. Так, ну на цьому я буду завершувати. Втічемо ми в наступному відео. Е, до зустрічі в наступних відео. А, ні, я ще хотів сказати, щоб ви написали в коментарях, е, що потрібно, щоб відкрити ось це ось. Тому що супер батіг. Я не знаю, як його відкрити і чому його не можна відкрити, і ось це щось не можна. Е, а ви підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, е, якщо ви знаєте, що там потрібно робити. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на мій другий канал по фермі. Е, ставте вподобайки і до зустрічі в наступних відео.